Він був відважним воїном, що нищив ворога, а вдома ставав ніжним та чуйним до рідних. Саме таким згадують рідні тридцятидворічного Артема Павленка з позивним «Чех». До війська чоловік працював у посольстві Чехії, звідки і позивний. Як згадує колишня дружина воїна Анастасія, на початку повномасштабного вторгнення він сам пішов до військкомату, але тоді не потрапив до лав Зе Ес У. Подібна ситуація відбулась на початку дві тисячі двадцять третього року, а у жовтні все ж вступив до армії. Наприкінці серпня та на початку вересня Артем відповідав на повідомлення, але більш коротко та намагався не втрачати позитиву та обіцяв триматись. Та вже восьмого вересня чоловіка не стало. Останній бій він прийняв на Курщині. Зі сльозами на очах Анастасія згадує повідомлення про загибель, яке отримала через чотири дні. Та найважче було сказати про це дитині.
На наступний ранок просто Матвій почав питати, що м- я хочу день народження, таке, як було. Ми запросимо того, того, того і тата. Е, ну, і що, я розплакалась. Я не знала, що мені казати. Я кажу, ні, Матвій, ми не запросимо тата. Він питає, чого? Кажу, тато загинув.